Так, вітаю глядачів на каналі. Сьогодні ще раз повернемось до девайсу для віртуальної авіації. Це педалі для авіасимулятора Ил два. Ну, неважливо, неважливо для якого симулятора, це педалі, якими літак керує кермом напряму. Если на русском, то это киль направления на хвосте у самолета. Так, я показував ті педалі, які були на старті з дві тисячі сьомого року. <clears throat> Зараз була ідея відмовитись від оцього потенціометру, який був основним датчиком положення керма напрямку. Звичайний потенціометр з китайського магазину сто кілоом, який був під'єднаний до контролера ем джей шістнадцять. Перший екземпляр цього резистора пропрацював десь, ну, років три назад, десь в дві тисячі першому році, а може в двохтисячному я міняв цей потенціометр. Оце свіжий, йому тільки четвертий рік іде. Прекрасно працює. Скажімо так, якби в, ру, в русі, то е, русом керувати потенціометрами, це була б херня. Там шуми і знос дуже був активний. Руль е, направлення не так часто використовується, тому потенціометр жив в ньому довго і нудно. Тому він має право на життя. Якщо хтось там стверджує, що це все дуже-дуже погано, не вірте. Це не дуже погано, це працює. І так, <clears throat> ми перейшли на Марс, магнітно-резистивний датчик. Ось він стоїть, ось платка. Тут така сложна схема, зараз не зважайте, не беріть до уваги. Це так придумав я. У мене, дивіться, плата стоїть на осі, на вертикальному штирі. Це, ну, одна з осей трапеції. Нерухомо, бачите, стоїть. А на цій П-образній скобці тут магніт під цим гвинтиком, який регулює глибину підвісу і кут, стартовий кут магніта відносно ка ем зет сорок один. Я зробив таку сложну схему, можна зробити проще. Можна було б зробити, скажімо так, магніт на оцій осі в торець, а плата на рухомій скобі і трошки нижче її зробити. Але я як зробив, так зробив. Зараз мова не про це. Значить, покористувавшись своїми педалями, я дійшов висновку, що був би, був би, мабуть, сенс зробити їх на металевій основі. У мене була Д С П-дошка. Значить, для металевої основи я взяв е, квадратну трубу профільну тридцять на тридцять, стінка два, зварив таку раму. Е, посередині той хрест, який забезпечує кріплення е, Мого фланца від електромотора, який є основою моїх педалей, значить, в торець різьба десяточка, ось болт. І в мене вся, все навантаження, ніги, все-все-все ось на цьому підшипнику, який стоїть у фланці. Жовта оця система, це система центровки, я її переробив, була, була отака, вона теж робоча, але єдине, що у мене в центральному положенні пружина була повністю, ну, до нуля в вільному стані. І за цього був такий не дуже чіткий центр. Тут я зробив, прийняв, бачите, наскільки ширші пластини. Точки кріплення розійшлися, і в мене є чіткий-чіткий центр старт. Я люблю, коли чітка середина, коли вона визначена якимось е, таким тактильним е, відчуттям. Е, мені це подобається. Я не люблю плав, плав. Плавний, плавна серединка тільки в русі. В педалях я люблю, щоб була чітка точка. Значить, заодно перероблював систему центровки. Рама, я вже сказав, більш міцна, більш кріпка і стильна. Мабуть, більш стильна, бо на дошці, на дошці Д С П все шикарно жило і, і все чудово працювало. Та, пожалуй, все. Переробив центровку, зробив раму, зробив датчик хола. А, ще. Е, такі хлипкуваті в мене були з кутничка десятого консольки на кнопки. Я їх переробив. Тепер це така пластина, на якій знизу вон пружина, а кнопка в верхній частині на тому ж самому кутнику, на якому була. Але тепер жорсткість велика, ця пластина на двох болтах М чотири в раму педалі вкручена, вона міцна, вона товста, жорстка, нічого не гнеться, нічого не коливається. Зазор над кнопкою регулюється оцим болтом. Ні, оцим болтом. Зазор регулюється, можна підвести педаль чітко до кнопочки. Я зробив невеличкий такий люфт. А цей болт, він обмеження, <clears throat> забезпечує обмеження тиску на саму кнопку, щоб вагою ноги не перечавить, не вдавить кнопку, не зламати її, то педаль одночасно, коли вже кнопка нажалась, упирається в цей в торець цього болта, і він таким чином забезпечує живучість кнопки. Значить, малюнки, <clears throat> малюнки всіх деталей, які я вирізав, я можу прикласти до відео, повставляю їх там в кінці. Кому цікаво, можна буде подивитись. Повторюсь, трапеція зроблена з тридцятого кутника алюмінієвого, але стінка товста, тут троєчка метал, алюміній тройка, він такий досить Жорсткий такий. В кутах трапеції в мене немає ніяких підшипників. Тут стоять по два чи по три міліметри фторопластові шайби, болтом стягнуто, і там капля літола на фторопласті. Сам по собі фторопласт слизький, але ще плюс літол, воно скользить і, ну, я б сказав, що майже ніякого люфта не. Ні, люфт в осях то точно немає. Це отакий люфт, це забезпечено осью. Тут різьбова шпілька восьмерочка, вона має якусь свою, ну, силу. А ні, це у нас оце зараз люфт є, це болт треба піджати на самій осі. От отак, я б сказав, що система безлюфтова. Для тих, хто хоче чи намагається щось подібне повторити, скажу вам, що <clears throat> рама зварена з сталюки, це таке не досить раціональне рішення. Поясню чому. По-перше, електрозварювання дуговою зваркою, воно має свій такий дефект, метал тяне. Тому зварюватися це все треба дуже обережно, по очереді, напроти, протилежні шви варить. Ви ж бачите, у мене заварено ні, не точечками, як забор, а повністю шви е, заварені, зачищені, як водопроводна труба, цільна ця вся система. От. І потім сверлення дірок для кріплень, це така досить геморойна штука, бо якщо його зробити не точно, то трапеція в центральному положенні може стати отак або отак. Якщо отвір цієї осі буде не чітко напроти цієї, і вся ця система буде якось... Скажімо так, я чітко виміряв і висверлював, але все одно, після того, як я це все поставив, приклав сюди кутника і подивився, що в мене такий малесенький люфт, ну, здвиг отакий є. Прийшлося взяти в руки круглий напільник, розтягнути оцей отвір, послабити оці два отвори теж розсверлить більшим діаметром. І всю цю систему в великих дірках зорієнтувати правильно і, і поступово позажимати всі болти, щоб вона стала жорстко. Тобто така система досить вередлива. Але педалі на трапеції мають е, право на життя. Зараз я бачу, е, там багато хто робить різні системи, якісь там топтуни на таких продольних лижах, ще на чомусь. Але коли нажимаєш праву педаль або ліву і в тебе е, на трапеції такий ход, ну, по-перше, він паралельний, він ноги не викручує. І він досить же ж маленький, тут дивіться, тут двадцять два градуси, якщо я не помиляюся, я якось заміряв кут нахилу. То така система, вона тактильно приємніша. Ну, принаймні для мене, я, я бачу в ній сенс.
Два слова щодо датчика. Значить, датчик ка ем зет сорок один, так називаемый Марс, магниторезистор, если на русском. Автор, ну він не автор, а виконувач цієї платки я брав у пілота ге ве ел двісті двадцять чотири. Людина досить рукаста і толкова. Він зараз захворів в гарному смислі цього слова фідбеками. Собі переробив педалі з обратним зв'язком, ну фідбек-система. Він їм нахвалює, не нарадується, я йому вірю. От, і у нього дуже багато зараз цікавих є рішень на його сайті. Посилання на його YouTube канал і на його сайт я залишу в описі для, до свого відео. Рекомендую, подивіться. Приємні ціни, якісний товар, все різане на лазерній різці, все напільником там нічого ніхто не, не крутить, як я. От у мене тут досить багато було робіт, зроблених ножовкою по металу, болгаркою, напільником. От, то в правильних таких системах цього всього немає, все зроблено чітко, ну, заводськими, скажімо так, методами. Це може трошки впливає на ціну, бо коли я беру ножовку, ріжу сам, напільником рівняю і скручую, це, скажімо так, одна ціна, коли заплачено за лазерну різку, але там приємно працювати. Там деталі всі чітко, рівно, всі прямі кути, все як треба сходиться, все в маткаді намальовано, шикарно зроблено. Ну, таке. Ще можу показати в джойтестері, як... Да, до речі, ми зараз під'єднаємо ці педалі, покажу, як вісь себе веде в джойтестері педалей. І це, мабуть, буде заключним фінальним кадром відео про ці педалі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі. При виготовленні девайса дуже активно я користувався програмкою SketchUp. Це такий три де моделювання на програмка на компі, але я використовую її не в три де режимі, а в плоскому вигляді. От, наприклад, оце була це малюнок, по якому я варив основання, це з прямокутної труби. Дивіться, це кліщова загрузка. Її приходилось малювати, вирізати, підкладати, приміряти. Ось два було варіанти, поки не дійшов до, скажімо так, метал не різав, поки з бумаги не поотримав деталь, яка чітко стає на своє місце. Це ось бачите, скільки було варіантів консолей під кнопку колісних тормозів. Ось три, два, це чотири, один. До речі, п'ятий варіант, файл останній, з останній файл пронумерований номер п'ять. Це оця деталь. Ну, вони дзеркальні, що з цієї сторони, що з цієї сторони деталі дзеркальні.
От. Так що SketchUp е, можу порекомендувати. Така досить толкова, дуже проста. Мені сподобалося, що вона проста в освоєнні, в освоєнні, її не треба було якісь підручники читати, просто методом тик, проби ошибок і помилок все, ну, майже все освоїв. Скажімо так, в Ютубі дуже багато відео по ній, так що можна ознайомитись. Рекомендую.
Програмка JoyTester від В К Б. <clears throat> Саме ось ця вісь — це наші педальки. Ось дивіться, нажимаю праву педаль, пішла вниз. Крива, нажимаю ліву педаль, пішла вверх. Якщо активно ось працюю педалями, маємо синусоїду. Пряма досить рівна, без шуму, без пилі. Все чудово. Тут багато ліній, бо у мене контролер на русі M J шістнадцять, там вісім осей, тому тут багато чого є. Це все більшістю. Це ручка газа, ось о. Це ручка шаг винта, але нас цікавить ось ця лінія. Дивіться, це саме наші педалі. Ось вона малюється, я толкнув праву педаль, відпустив, лінія повернулась на місце. Толкнув ліву педаль, відпустив, лінія появилась на своє місце.